Розділ 9.
А Савл, іще дишучи грізьбою й убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тією дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив.
Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?
А він запитав.
Хто ти, пане?
А той,
Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку.
а він, затрусившися та налякавшися, каже,
Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?
а до нього Господь.
Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити.
А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос, та нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі, і хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели і привели до Дамаску. І 3 дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один наймення Ананій. І Господь у видінні промовив до нього.
Ананію,
А він відказав.
Ось я, Господи.
Господь же до нього.
устань і піди на вулицю, що Простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла наймення, тарсянина, ось бо він молиться, і мужа в видінні він бачив, наймення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий.
Відповів же Ананій.
Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм. І тут має владу від первосвящеників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Твоє.
І промовив до нього Господь.
Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами, і царями, і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє.
І Ананій пішов, і додому ввійшов, і руки, поклавши на нього, промовив.
Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і наповнився Духа Святого.
І хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска, і зараз видющий він став. І, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. І дивом усі дивувалися, хто чув, і говорили.
Хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців оцього ім'я? Та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати і привести до первосвященників?
А Савл іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовилися його вбити. Та Савлові стала відома їхня змова, а вони день і ніч чатували в воротях, щоб убити його. Тому учні забрали його вночі та й із муру спустили в коші. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа, і як він йому промовляв, і як сміливо навчав у Дамаску в Ісусове ймення. І він із ними входив і виходив до Єрусалиму, і відважно звіщав в ім'я Господа. Він також розмовляв і сперечався з огреченими, а вони намагалися вбити його. Тому браття, довідавшися, відвели його до Кесарії і до Тарсу його відіслали. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. І сталося, як Петро всіх обходив, то прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Знайшов же він там чоловіка одного, на ймення Еней, що на ліжку лежав 8 років, він розслаблений був. І промовив до нього Петро.
Енею, тебе вздоровляє Ісус Христос. Уставай і постели собі сам.
І той зараз устав. І його оглядали усі, хто мешкав у Лідді й Сароні, які навернулися до Господа.
А в Йопії була одна учениця на ймення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила, і трапилося тими днями, що вона занедужала й умерла. Обмили ж її й поклали в горниці. А що Лідда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали.
Не гайся прибути до нас.
І, вставши, Петро пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю. І обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх сарна робила, як із ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив і, ставши навколішки, помолився, і, звернувшись до тіла, промовив.
Тавіто, вставай.
А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її, і закликав святих і вдовиць, та й поставив живою її. А це стало відоме по цілій Йопії, і багато хто в Господа ввірували. І сталося, що він багато днів пробув у Йопії в одного гарбарника Симона.